Приєднатися до рутерів – велика честь, адже їх не так і багато. А от загроза у вигляді мутів дуже реальна, як і війна із сусідньою державою. Усім привіт! З вами Лана, і сьогодні я розповім вам про цікавий стімпанк від українських авторів. Коли я побачила передзамовлення цієї книжки, ні хвилини не мала сумніву. Одразу вирішила, що мені точно таке треба. Мова йде про доволі незвичну за своєю структурою книгу від видавництва БукБанда. Це книжка «Перегортайка», серія «Рутери Ліфіри», і вона розділена на дві частини. Перша – це «Штрафна група» Ян Браз і друга «Свій чужий» Анна Стаднік. Ця історія перенесе вас у світ парових технологій. Тож не дивно, що можна подорожувати дирижаблем або ж паротягом, користуватися люксографом для передачі повідомлень на далекій відстані. Про те, що таке паропанк, я розповідала в окремому відео, посилання на нього залишу в описі. Окрім технологій, притаманних стімпанку, а також особливої естетичної атмосфери, ви зустрінете ще й гравемобілі, які працюють на кристалах гравексу. Це такий різновид кварцу, який при взаємодії зі сріблом дає дуже специфічний та цікавий ефект – левітацію. Але з добуванням такого цінного матеріалу виникають певні труднощі, адже над місцями залягання цих кристалів з'являються портали, через які у цей світ потрапляють спори, через які утворюються портальні паразити – мути. Ці спори вражають живих істот, а далі вже відбувається процес мутації та різні його стадії. З розвитком жива істота геть втрачає саму себе. Для боротьби із ними існують люди, у яких є здатність керувати маною і схильність до різних здібностей, які активує мана. Цих людей називають рутерами. Також ви тут зустрінете гвардів, це люди у складі армії Ліфіри. Вони певний період можуть стримувати мутів до появи рутерів. Але якщо ви звичайний житель і не встигли сховатися від мутів або бодай якось відбитися, все, що вам лишається, це помолитися святій Маргареті, щоб вас не з'їли. Ліфіра – острівна держава, і кожний острів унікальний. Та де б вас не носило? В академії на Ігнасі, в Марії на острові Амут, або ж, можливо, ви заїхали в порт Таут на Бріні, або ж ви залетіли попити чай в Китау на острові Ки. Не варто забувати, що імперія Тро засилає своїх агентів всюди. Чому? Ну, вочевидь тому, що їм дуже потрібні таємниці Ліфіри. І хто зна, як далеко це може зайти, і чи на носі вже війна, чи ще ні.
Безліч юнаків мріють потрапити до найпрестижнішого закладу Ліфіри – Академії рутерів. Але не у всіх є здатність керувати маною та схильність до різних здібностей. Хто знає, кому повезе, а кому ні. Кай Коштес не виключення. Народжений в бідняцьких кварталах порта Таут, він підробляє як може, щоб вистачило на дорогу до академії та на проживання на перший час. Він вірить, що його життя тоді неодмінно стане легше, приємніше, заможніше, але він ще не підозрює, що його потік в академії буде експериментальним і з мутами, портальними паразитами доведеться зустрітися раніше, ніж хотілося б. А стати свідком вбивства людей імперським агентом та поцупити в нього дещо з-під носа – це геть небезпечна справа. Отже, пріоритет практики – виживання. Серед головних діючих осіб штрафної групи можна зустріти геть різних персонажей. І стосунки у цій групі доволі специфічні. У Ліфірі стара добра класова нерівність. І хоча Академія рутерів і звання рутера – це в принципі все нібито урівнює, але ж ми всі розуміємо, що ну, виховання є виховання. І тож навіть якщо в академії заборонені прояви нерівності, все одно є вірогідність потрапити у бійку між аристократом та неаристократом. Кай Коштес не аристократ. У нього є молодша сестра Мері, і він виріс в порті Таут у нетрях. Кай має схильність до телекінезу, просторової маніпуляції. Дімітріс Бон Прік не аристократ, але з заможньої родини. Мені подобається його легкий, дружній та веселий характер. У нього фізичний тип, такі при активації мани стають берсерками. А от Роджер Кормаєр – аристократ, і його стихійний тип – вогонь. І цей персонаж дуже дратує. Він зверхній, нахабний провокатор. Вікторія Корлінел – аристократка, але її коріння не ліфірське. За типом цілителька, доволі тиха дівчина, як на мене, яка лише вчиться відстоювати власні кордони. Аркрін Роулс є куратором цієї групи штрафників, і він старшокурсник. Доволі слизький тип, для якого власні правила важливіше, ніж устав академії. Складає враження, що сам собі на розумі. Не буду вам описувати пригоди цієї компанії, рекомендую познайомитися з ними особисто. Історія мені дуже сподобалася. Кожен персонаж добре пропрацьований, має свій характер, історію, вподобання та не є абсолютно правильними чи неправильними героями. Різні скелети у шафках можуть знайтися. Привітання рутерів нагадало мені трохи атаку титанів. Та й загалом я чомусь відчувала періодично оцей вайб Аніме серіалу «Атака титанів». Читається надзвичайно легко, але малувато. Хотілося б більше розгорнутих подій. Завершення мені здалося лише трохи зіжмаканим. Ну а загалом хочу продовження. Мені конче потрібно продовження. І, як на мене, сто дев'яносто дві сторінки – це досить мало. А попереду нас чекає другий бік книги. Свій чужий Анни Стаднік варто читати після штрафної групи. І хоча історії відбуваються паралельно з першокурсниками, тільки з різними групами у різних місцях, але все ж таки у штрафній групі більше розкривається світ, більше подробиць про нього. Тому, якщо ви почнете читати зі «Свій чужий», то у вас можуть виникнути деякі питання, відповіді на яких є в штрафній групі. Софі Кор Мартлет у халепі. Вона так хотіла займатися парапланеризмом, але в неї виявилася схильність до контролю мани, і батькова воля вирішила долю. Втекти з академії рутерів не вдалося, тож доведеться вчитися. От перший курс позаду, а попереду практика у чорта на рогах. Потрібно знайти причину появи у селищі мутантів та виявити шпигунів, шукаючи серед оточуючих, хто свій, а хто чужий. Софі Кор Мартлет – аристократка, і в неї здібність телекінезу та левітації. Досить цікава дівчина, хоча її характер міг би бути кращим. Полюбляє парапланеризм та курити заспокійливу травку. Вірджинія Корпікок, також аристократка, хоча на цю практику вся група зібралася з аристократів. У неї фізичний тип берсерк, і направду вона мені чомусь подобається більше, ніж Софі. Полюбляє щось почитати та подосліджувати. Натаніель Корфокс має надшвидкість, що дуже допомагає йому у фехтуванні. Має на всіх компромат з особистих причин. І, незважаючи на це, досить приємний та чемний хлопець. Максиміліан Корферет. Має здатність лікувати, досить багато посміхається, спадкоємець миловарні. Він цікавиться усілякими пахощами, наче шукає наречену з посагом. Як на мене, трохи наївний та довірливий. Куратором цієї групи став старшокурсник Рей Кор Ігл. Якщо порівнювати двох кураторів, Рея та Аркріна зі штрафної групи, то Рей, як на мене, тут перемагає. Він більш відповідальний, досить розумний. Є в нього фобія, про яку я не скажу, та слабкість до однієї ластівки, але що то за ластівка, <laughs> я також не скажу. Дізнаєтеся, коли прочитаєте.
Ні Анна Стаднік, ні Ян Браз взагалі не шкодують своїх персонажів. Бідолагам дістається по самісінькі помідори. Вони їх вивалюють у багнюці, додають безліч травм та шокуючих подій. Обидві частини написані досить легко та цікаво, хоча подача матеріалу у письменників трохи різна. Анна пише, як на мене, трохи романтичніше. Єдине, що я або десь пропустила, або ж не зрозуміла можливу інформацію, які саме здібності у кураторів, які здібності у Рея. Вогонь? Стосовно іншого питань не виникло. У будь-якому випадку досить цікаво і від себе рекомендую до читання. До речі, коротко про авторів, обидва з медичною освітою, але працюють у видавництві. Анна за освітою, якщо я не помиляюся, провізорка, а Ян, як і мій чоловік, фельдшер. І з дві тисячі двадцять третього року Ян Браз перебуває у лавах зе ес у. Тож подякуємо авторові за захист і за те, що в нас є можливість читати його з Анною історію. Що ж, піду вип'ю кави у кав'ярні «Старий Рутер», а вам рекомендую поставити вподобайку цьому відео, не забути зробити репост цієї історії у соціальних мережах, щоб ті люди, які полюбляють читати, більше дізнавалися про неймовірні, цікаві та атмосферні історії. Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити вихід нових відео. Ну і, звичайно, лишати коментарі для просування. Є й інші можливості підтримки розвитку каналу, вся інформація в описі під відео. До зустрічі у наступних книжкових світах. Всім па-па!